Всім привітики! У нас вже вечоріє на вулиці 6 вечора, і ми тільки зібралися десь не те, щоб на прогулянку, просто потрібно сходити на ринок. У нас це таке поєднання прогулянка з користю. Тому що сьогодні весь день провели вдома, якийсь такий був день, чесно кажучи, не дуже. Показую вам будівництво. Пам'ятаєте, я вам показувала те, що біля нас, біля будинку саме знаходиться. Дивіться, яке воно вже. Коли я вам знімала, там внизу була така яма, заливали бетон. А ось зараз вже все вверх, дуже швидко. Скільки пройшло часу? Місяць? Напевне, ну може трішки більше. І дивіться, який прогрес. Ну, швидко, швидко. І, до речі, ще одна у нас така новина стосується телеграму. Нам у В'єтнамі заблокували телеграм. Тобто не тільки нам, а взагалі всім, хто користується телеграмом. Тепер на території від сьогодні, на території В'єтнаму заборонено користуватися телеграмом. Ну, клас. Мене, до речі, в коментарях писали, чи заробляю я з телеграму. Ні. Та й відтепер взагалі в нього зайти не можу, хіба що з VPN. Ось така історія. Заблокували через те, що в'єтнамська поліція запросила деякі дані про якихось певних людей, злочинців, я так розумію, щось там, якась була певна причина. І Телеграм відмовив в цьому, і вони просто нам заблокували Телеграм. Ось і все. Така історія. Тут все дуже швидко і просто. Не дали доступ, все, до побачення. Значить, не користуєтесь. Ось так. Тут, до речі, я вам також знімала будівництво, хто пам'ятає. Тут все було зачинено ось такими штукенціями. Не можна було зайти всередину, але дивіться, вже є третій поверх. Тоді, здається, був тільки другий і багато різної арматури, ще нічого такого не було, а тут вже ось вибудовується така картина. Ну, вони швидко це все будують. Я б сказала, навіть дуже швидко. Так, ось ми вже на ринку. Прийшли, до речі, пізніше, 6 година, але щось все одно купа людей. Зазвичай вже в 6 менше людей. Але не сьогодні, напевно. Так, ідемо щось купимо з фруктів і взагалі нам треба цибуля і картопля. Тому що я хотіла запекти картоплю, а у мене немає цибулі. Тому вирішили піти на базар. Якби не цибуля, ми б, напевно, сьогодні сюди й не йшли. Пробки, пробки. Ну, клас. Бачу, є картопля по 15, а цибуля щось не має ціни. Так, картоплю взяли, цибулю взяли, повертаємось назад, щоб далеко сильно в ринок не йти. То чомусь не хочеться. Йдемо ще візьмемо якісь фрукти.
Та й додому. До речі, дуріани зараз вже впали в ціні. Ось вона нам там на телефоні написала, що кілограм дуріана 65 тисяч. І, напевно, ми його візьмемо. Дивіться, який тут вайб. Ось, до речі, дяденька п'є енергетик. 6:30 вечора він п'є енергетик. Ну, це клас. 168 за один дуріан. Як завжди, все на землі, ще й босяком. Наступна зупинка – це банани в ось такому смітнику. <laughs> Все дуже красиво, чистенько. Далі візьмемо ще манго. Мінус, що тут немає цін. Але вони мене вже знають. Hello! І ми завжди в них беремо, тому нас, в принципі, тут не обманюють. Ось це таке цікаве, це манго, до речі, бачиш, якесь таке цікавеньке. Ще такого не їли, але я любитель ось цього жовтого, воно мені саме солодке, саме смачне. Ще хотіла взяти авокадо, але щось не бачу. І візьму ще апельсинки. Ні, до речі, апельсинки по 10 є, ось ці менші, а більші по 13. До речі, хто мені там в коментарях писав, що занадто дешеві апельсини, такого не може бути. Ну ось, дивіться, лежить ціна 10. Можете самі перевести, це виходить 16 гривень за кілограм. Ось, але бачите, ось ці, окей, ось ці зелені, бачите? Бо оранжеві в них це взагалі не їхні апельсини, то вони, звичайно, знатно дорожчі. Так, скільки вийшли банани? Олег взяв, напевно, кілограм, а то півтора. 15 тисяч, клас! 15 тисяч це в нас, ну я потім переведу. Взяла ще мандаринки. Це також не їхній продукт, тому вони трішки дорожче коштують, 35 тисяч. Але все одно це плюс-мінус окей. Але, типу, як для азійських фруктів, це трішки дороговато. Ось кавун, до речі, по 7 тисяч. Апельсинів ми взяли на 78 тисяч. І загалом сума вийшла 196 тисяч. В принципі, нормально, правда? Так. Взяли десь 2 кілограма банан, кілограм яблук плюс-мінус, мандаринок теж десь плюс-мінус був кілограм. Тут, напевно, кілограм 5 апельсинів і одне авокадо. Come on! Наші покупки, в Олега 2 кулька і в мене ось такий цілий кульок. В принципі, ми що взяли? І фрукти, і овочі, і, напевно, кілограм 5 апельсинів, і цілий дуріан, і заплатили за все 450 тисяч. Ну, в принципі, окей. Таке красиве дерево. І повертаємось додому, буду готувати вечерю, так як і планувалося. Хочу спекти картоплю. Ну, типу, я розрізаю наполовину, кидаю туди і бочок, цибулю, закриваю фольгою і в духовку десь на годинку, півтори. У мене довго духовка пече. Та й все, і буде у нас така вечеря. На сьогодні, в принципі, усі плани. На сьогодні взагалі якийсь такий був день. Дуже швидко він пройшов. Після роботи щось були дуже втомлені і лягли спати, прокинулись 5 вечора. Не туди і не сюди. І в 6 зібрались, поки зібрались, Вийшли на двір, оце якраз пішли на ринок, то й все. І вже вечір. Тому ось такий в нас не дуже плідний день вийшов. Я взагалі не дуже люблю такі дні, тому що цей день пройшов мимо каси. Мені це не дуже подобається. Зазвичай за день я встигаю багато всього зробити, але не сьогодні. Але мені здається, інколи потрібно дати організму просто відпочити, тому що це кожного дня такі активності, це занадто. Але сьогодні ще плюс не було такої спеки. Взагалі вчора Віка нам казала, що ввечері був дощ. Як ввечері, в 11 годині ми вже ж спали. Віка, звичайно, ні. Тому вона нам сказала, що був сильний дощ і сьогодні цілий день хмарно, але, якщо чесно, я щаслива, тому що немає цього нещадного сонця. По дорозі з ринку ми завжди проходимо ось таку красиву атмосферну кафешку. Мені подобається, як вони прикрашають ось так дерева, все світиться.
Дуже затишно.
Та затишна кафешка. Мені здається, ми сюди якось разок приходили.
Вони роблять дуже солодкі напої.
Та, в них напої нам не зайшли, тому що дуже сильно багато цукру всередині. Але кафешка дуже атмосферна і затишна. Нам подобається. І ще в нас тут є такий майданчик. Ну, такий міні-майданчик. Але є. Тут пару ось тренажерів та й все. Пам'ятаєте, завжди я ходжу на ринок і вам казала неодноразово, що ось тут завжди сидять, щось грають. Що вдень, що ввечері. Взагалі не закінчуються їхні посиденьки. Постійно вони тут сидять. Це у них така точка місцева. Так, ось картопля у мене вже запікається. Віка якраз пішла на танці. Почекаємо Віку з танців і будемо вечеряти. І так, дивіться, те, що вони роблять це все на землі, звичайно, дає свої <laughs> плоди. Волосся. Фу, це просто жесть. Але це Азія, потрібно просто змиритись і не думати про це. І перед вечерею потрібно, звичайно, топтати ось цей дуріан. Мені здається, більше на ринок ішла за дуріаном, <laughs> чим за тою цибулею. Тому зараз у нас буде починатись вечеря саме з дуріану. До речі, якось запитували, чому дуріан потрібно їсти в рукавичках. Ну, тому що в нього не дуже приємний запах, він такий специфічний. Але ось ті, що зараз дуріани купуємо, мені здається, вони або з чимось схрещені, або якісь, ну, у них немає такого специфічного запаху, і на смак вони приємніші. Бо, наприклад, як ми взагалі, наш перший досвід був в Китаї, ми спробували дуріан. Звичайно, ми не знали, які там рукавички. Руками оце сиділи, ковиряли. І потім руки настільки довго тримався цей ядовито вонючий запах, просто капець. Ми не могли ті руки нічим відмити. А зараз, в принципі, дуріани якісь, не знаю, можливо, вони щось змінили в їхньому вирощуванні, не знаю, можливо, дійсно з чимось схрещують. Ну, тобто, Незрозуміло. Або це якийсь ми тоді сорт на такий натрапили. Зараз трішечки інші виводять сорти. Тому що дуріанів, я знаю, там є щось понад 400, здається, сортів дуріану. Ну, ми не настільки розбираємось в дуріанах, які були, такі й купили. Головне, щоб попався смачний. Тому ось так. Тому потрібно їсти в рукавичках. Та й це набагато приємніше їсти в рукавичках, так як він ось такий, бачите, типу, ну, в нього така текстура, така. Тому в рукавичках приємніше. Кажу відразу, ми натрапили на дуже смачнезний дуріан. Це просто взагалі. Я не знаю, чому його так полюбила. Мені здається, це фрукт тепер номер один. Раніше мені було манго номер один, а тепер не знаю. Це такий достойний конкурент манго. Ну, дуже мені зайшов. Що ж, друзі, на такій смачній ноті буду завершувати сьогоднішній такий ледачий день. Він у нас пройшов дуже швидко, тому і таке коротке відео. Всім бажаю гарного дня і гарного вечора. Всім пока-пока!